Два, два, можна по два.
Можете бажання загадувати, не загадувати, це все одно на гроші.
Щоб везло постійно в житті, щоб не було ніяких перепон.
Ірина серед 10 інших наречених загадує своє бажання на рушничку щастя перед ужгородським РАЦСом. Автори нового пам'ятника переконані, він працює, адже у метал закладені основні символи родинної злагоди.
Знайшлися дуже класні старі символи замість традиційних хрестикових вишиванок, які універсальні. Чисто наші регіональні, неповторні, які мають в собі основний символ родове дерево, яке існує в розвитку. Плюс центральний символ, який має в собі подружню пару. Чоловік з рушницею, охоронець, добитчик, жіночка з квіточкою. І маємо дві квітки, які різного походження. Коло чоловіка вічна, яка існує незалежно від нього, а жінка має біля себе квітку в горщику, за якою треба доглядати і виховувати її.
Весільний рушничок з чавуну заважує не менше 200 кілограмів. На ньому не лише символічні малюнки, але й дотепні коломийки, що їх молоді востаннє співають перед весіллям. Усього на виготовлення пам'ятного знаку витратили не більше 2 тижнів. Так хотілося подарувати місту свято, що вклалися в короткі терміни. З часом рушничок трохи змінить свій вигляд, вкриється благородною патиною у природний спосіб. Звісно, очікують, що його до блиску відполірують ноги молодят. Ужгороду потрібен такий позитивний новий символ, вважає один з ініціаторів.
Цей рушник має дуже символічне значення, і я думаю, кожна молода пара з задоволенням зробить свій перший крок по дорозі до цього закладу саме в такому ритуальному, такому нашому традиційному закарпатському стилі. І я думаю, що цей крок ну, точно кількість розлучень зменшить відсотків на 15, це я вам гарантую. З тою позитивною енергетикою, з якою ми робили цей пам'ятний знак, це буде гарантовано.
Пан Михайло обіцяє, встановлення у місті цікавих пам'ятних знаків триватиме. Ідей не бракує. Ну а тим часом усі охочі будуть випробовувати оцей символ на щастя. Якщо, ступивши на рушника, поцілувати руку і торкнутися нею його золотої середини, це гарантовано принесе удачу і гроші, навіть якщо це зробити не у день весілля.